Дикі міфи про продукти харчування. Не бійтеся хімії, а бійтеся незнання. І про це зараз будемо говорити. Якщо на продукті написано «без хімії», то це маркетинговий обман. Ніколи їжа не була такою різноманітною і безпечною, як зараз. Є шкідливі продукти, всі речовини хімічні, отравитися можна і водою, якщо її пити 8 літрів. Є безпечні та небезпечні дози. Люди звертають увагу на те, що вони їдять, але не на те, як це вони роблять. Тобто раціон. Ціанід – це природна речовина, а отже натуральна і безпечна. Це не так. Фермерські продукти часто небезпечніші, ніж виготовлені на великому заводі. Фермерські продукти не мають бути в кілька разів дорожчими. Зараз завдання промисловості зробити продукт біологічно чистим. Кожний журнал відрізняється від наукового. Реальної користі від антиоксидантів немає. Здорове середовище і здоровий раціон в комплексі сприяють здоров'ю. Яблука самі виробляють воскоподібні речовини для захисту від шкідників. Все, що використовують в харчовій промисловості, дуже добре вивчено. Людей лякає все нове. ГМО – це нова технологія. Вона безпечна. Це потрібно, щоб їжа була різноманітна та надає можливості нагодувати велику кількість людей, які є на планеті Земля. Чайні пакетики, для них використовують дрібні листочки. Це різна сировина, дрібнодисперсний чай або гранульований. Як правильно вибрати каву? Молота кава, зерна, тобто і розчинна кава, сублімована кава. Вона виробляється шляхом видалення кави із заморожуванням або випарюванням. Це також кава, але дешевша та має інший смак. Світ багатий, є багато смаків і фінансові можливості у кожної людини також різні. Слід поважати смакові якості різних людей. Молоко є ультрапастеризоване, пастеризоване, рослинне молоко корисне також. Беруть вівсянку, замочують, додають різні ароматизатори і стабілізатори. Це ще один продукт. Тільки 1% людей не переносить глютен. Збіднений раціон в бік збільшення вуглеводів. Безглютенова дієта – це дорого. Бездріжджовий хліб на заквасці і дріжджах.
Закваска – це суміш молочно-кислих бактерій і дріжджів. Дріжджі не шкідливі. Маца – це хліб, який без дріжджів. Консерванти – це хімічні речовини, що перешкоджають розвитку бактерій і дріжджів. Є синтетичні та модифіковані консерванти. Вони захищають їжу від псування. Барвники натуральні і синтетичні. Раніше були шкідливі від Е100 до Е199. Потім класифікацію змінили. Єшки не шкідливі. Е330 – це лимонна кислота. Різниця між натуральними та синтетичними є добавками. Фармпрепарати – це все синтетичне. Сахарин вважали канцерогеном. Він безпечний для людини, але шкідливий для щурів, бо в них є інший метаболізм. Глутамат натрію Е621 – підсилювач смаку солених продуктів. Раніше білок був дефіцитний. Це мікробіологічний синтез, натуральна добавка. І кажуть, що в 6 разів він безпечніший за харчову сіль. Харчова залежність і наркотична мають різну природу. Є їжа, яку слід вживати в малих кількостях, а є таку, якої потрібно вживати багато. Проблема нашої відповідальності – кількість їжі, яку ми споживаємо. Синдром дефіциту уваги викликають деякі барвники, це не підтверджено. Деякі барвники та підсолоджувачі заборонені в дитячому віці. Е420 гліцерин, природний жир. Цукор – це зло. Направду це не так, бо вода є вода, а цукор – цукор. Головне – доза. Ціанід можна підібрати безпечну дозу. Його використовували в лікуванні алкоголізму. Зараз заборонили, тому що кожна людина підписує інформовану згоду на лікування. Шкідливий надлишок цукру в організмі. Ми маємо вживати 10% від усієї спожитої їжі. Виноградний цукор – це чиста глюкоза. Цукрозамінники, сорбіт, солодкий спирт. Трансжири джерела є в м'ясі, в материнському молоці, в вершковому маслі до 8% трансжирів. Гідрогенізований жир з рідкого перетворюють в твердий, бо так його легше зберігати. Сучасна технологія безпечна, 1% трансжирів залишається. Перетерифікація – це сучасна гідрогенізація. Жарка в фритюрі при багаторазовому використанні – це нагрузка на шлунково-кишковий тракт. Рослинні жири не мають трансжирів.
Пальмова олія – це 50% ненасичені жири, а 50% насичені. Кажуть, що нам привозять технічну пальмову олію, але це не доведено. На нерафінованій олії не можна жарити. При жарці вона димить, виділяються канцерогени. Для жарки використовують рафіновану олію. Ковбасні вироби – це делікатеси. В великій кількості вони шкідливі. Як частина раціону не отруйні і навіть корисні. Кажуть, що киця знаходить неякісну ковбасу, бо вона розуміється на продуктах, але вона їсть поліетилен, який зовсім не корисний для людини. Рослинне м'ясо – це як конструктор. Збирають горохові та соєві боби. Ненасичені жири – це не завжди заміна м'яса, а ще один продукт. Крабові палички – це фарш, туріні групи риби з білим м'ясом, рибний напівфабрикат з великою кількістю крохмалу і вуглеводів. Тож, шкідливе не продукти і є, але незнання про них. Сподіваюся, що ви будете використовувати правильну інформацію, яку зараз отримали. До нових зустрічей!